Всіх вітаю на своєму каналі, друзі. Вчора було тепло дев'ятнадцятого жовтня, а сьогодні двадцятого жовтня вранці, дев'ята година ранку, уже прохолодно, не прохолодно, ну дощ. Дощ іде у нас вранці сьогодні, а там туман. Ось так, бачите? Тут вже мокро дуже. Мокро вже, і тому кури вже намокли, так, випустив, а вже намокли. Мокрі курочки. Ну, він трошки стишився зараз, але все одно капає, накрапає щось. Так, що ви там? Я сюди йду, дивіться, скільки листя нападало. А де молотки? А, о, де ви? А де ваша ще одна? А, напевно, там десь їсть. Так. Така відчувається атмосфера вже такого листопада, такого, тому що так туман, деяке листя вже опадає. І взагалі одинадцять днів жовтня ще, і там він вже е, буде листопад. Нарешті дощики, тому це дуже добре. Знаєте чому? Тому що для городу, для городу це дуже добре, тому що сухо було взагалі. Літом і восени такі дощі йшли, ну, висихало все. А зараз, може, почнуть і промочить е, трішки землю. Сьогодні п'ятниця. П'ятниця сьогодні, зараз. Тому, а півень так линяє ще. Що таке? Ой-ой-ой, тут слизько дуже. Тому треба бути дуже обережним. О, біжите вже сюди. Що вам? Ви звикли до тепла, до сухості звикли, до сухих умов життя. Ну, вже сьогодні так, уже осінь, треба і звикати, а зима може навіть сніг бути, і ожеледиця буде восени, може бути. Тому треба дуже звикати. Але вони і так звикли вже. Звикають тут яблука кроликам дав. Ні, не холодно так. Якщо навіть сонячно, то холодно так. А зараз навіть якщо дощ, то не холодно, скажу вам. Зараз не десь не мінус якийсь, а зараз тепло. Так, а де це, боже? Ось тут, тут нічого не видно.
Боже, що це співень таке? Щось так <laughs> говорить. Линять, линять кури. Тому зараз вони не такі ж гарні. Але коли пройде ще місяць, то у них буде, побачите, які, що в них буде. Бачите, яке пір'я в них вже таке от, я от. Бачите? Але, в принципі, вже не гримить, скажу. Такі восени, так от. Ні, ну не вересні, а от в жовтні, в листопаді вже таке не гримить, нема грому. А тільки дощі йдуть такі от. Не сильні такі можуть, а, ну, сильні, да, такі, але такі можуть, як сьогодні, іти. Бачите? Сьогодні дощовий ранок, дощове відео. Так, а куди інші пішли? Туди? Так, ще не послизнутись тут. Вон де ви, молодки. Да? Он навіть тузик там от виглядає, з води не хоче вилазити. До речі, коли хоч буде активно опадати листя і буде суха погода, ми завжди йому листя беремо, листя зберігаємо, збираємо в такі мішки, а тому що коли листопад, грудень, ось так мокро, холодно, то ми стелимо їм, обов'язково сухе. А от влітком не сушимо, не, ну, не стелимо. Ну, а осінню так. Але зараз не дуже ще так падає листя. Ну, от в листопаді, я думаю, будуть сухі дні в листопаді, в кінці жовтня, то буде абсолютно все, може, сухо. Але дивіться, вже дерева такі от, як це сказати, ну, дерева вже такі жовті листя, але порівняно з тим роком, то вже навіть двадцять першого числа, тобто завтра, ну, але минулого року, вже на горіхові не було ні одного листочку. А в цьому році щось по-інакшому все.
Ну, добре, друзі, давайте вже зняв відео для вас. Буду, дощ іде. До нових зустрічей, всім миру, добра.